Привіт, любі друзі! Я рада вас бачити. До нас сьогодні в гості прийшов ведмедик Потапич і приніс дуже гарний вазончик, який називається фіалка. Малята, вам подобається ця квіточка? Мені теж дуже подобається. А чим вона вам подобається? Подумайте. Мені подобається тим, що вона дуже гарно квітне, гарними листочками. А якого кольору, дітки, квіточки у фіалки? Так, фіолетового. Але вони ще бувають і блакитного кольору, і рожевого, і білого. А листочки, подивіться, які ж вони гарні. Якого кольору? Так, правильно, зеленого, навіть темно-зеленого кольору. Якщо торкнутися листочки фіалки, то вони покриті малесенькими-малесенькими ворсинками, які захищають рослину. Діти, фіалочка, як і інші рослини, любить догляду. Вона любить тепло, любить світло, повітря, ґрунт, водичку. А ви вдома доглядаєте рослини? Так. А росте наша квіточка ось у цьому горщику. Вона може рости і на вікні, і в куточку природи, тому називають ці квіти кімнатними рослинами. Малята, я хочу вас попросити, щоб ви вдома разом з батьками доглядали свої квіти, поливали, розпушували земельку, любувалися цією прикрасою.